А там, там посмотри, нету багаж, багажного большого?
Немає, наче.
Ну ладно.
Та мало міста, я думаю.
Якщо влазить.
Він більше виглядатиме просто, чим отак. Хай стоїть.
Здорово.
Привіт.
Я спиздеть, сразу охранник.
Да, конечно, будет.
Промзона и товарняк. Это наша промзона, это наш товарняк.
Ой, на твой.
Він просто на одну сторону переважує, поняв? Заселились ми на хату, пацани поїхали далі кататись, я залишився вдома на тому ес ен ге атракціоні, підвернув собі ногу.
Отак. І ходити, в принципі, можу, але вона напухла, я не можу заїжджати на різні там бордюрчики, мені це все боляче. Залишився вдома, у мене лікарняний. Одне тільки за одне переживаю, не знаю, як завтра, чи зможу я щось дознімати, чи ні, бо дуже хотілося зробити який-небудь едіт із Полтави повноцінний. Ну, буде що буде, щось та змонтую. Давай.
Мы через ворота будем проезжать.
Ти вийшов?
Да, но как-то криво.
<laughs> Пипец. Нормас, вполне.
Хорошо, спасибо.
Та ні за що. О.
А?
<laughs> Красава.
Ну все, я, короче, понял. Что, пацаны, колеса, да, везем?
Да.
Так на метро.
Все, Денчик.
Ну, пока.
Съемки. Класс.
Спасибо.
Тёмки-бомки.
Всем спасибо.
При подписчикам привет.
Да. О, привет, подписчики,
Да, подписота.
Поставьте лайки.
смотри. Да, лайки.
Йоу, йоу.
<laughs>
Ставьте лайк, колокольчик.
И на меня подпишитесь, Барспинов.
Колокольчик. А на меня не надо.
На можете на уродский мерч подписаться.
Да.
Хорошо. Вот это да.
Полезно.
Capser, все дела.
Полезно все, что в дыню полезло.
Poltava.
Все, поехали.
Все, давайте, пока.
Как мы едем?